Вітаю всіх, хто з нами в студії Олена Гаращук. В дві тисячі шістнадцятому році в Україні почали запроваджувати медичну реформу. Її ціль, щоб всі громадяни України рівноправно мали доступ до якісної медицини. Але для цього спочатку потрібно було реформувати всю систему. Будемо відверті, ми з вами, українці, неоднозначно сприйняли цю реформу, були задоволені, були прихильники, однак були ті, хто її не сприймав, і лікарі, і пацієнти. Пройшло майже чотири роки, але незадоволених залишаються. В чому причина? І яким чином своє незадоволення донести до влади? Як зробити, щоб влада почула про наші претензії до реформи? Звичайно, на допомогу нам всім, українцям, приходять і засоби масової інформації, і громадські організації, які є посередниками між владою і громадами. Сьогодні у мене є представник однієї з таких громад. Отже, знайомтеся, Олена Щукіна, голова громадської організації «Смарт Медіа».
Так, дякую. Олександра Щукіна мене звати. Я приїхала із Харкова. Я голова громадського...
Я знаю, <laughs> не поспішайте, Олександр. Я знаю, що ви приїхали до нас з Харкова. На сьогоднішній день, наскільки мені відомо, ви вже тривалий час з певних обставин, з яких обставин ми це знаємо і розуміємо, проживаєте в Чернівцях, але до того часу ви впродовж чотирьох років, так, якщо не більше або менше, можливо, ваша організація працювала, функціонувала на Східній Україні. Тобто у вас вже є певний досвід, нароблені якісь свої схеми. Приїхавши до Західної України, ви вирішили тут не байдикувати, а теж свою систему втілювати тут. І вам доводиться тепер працювати з західноукраїнською владою. Чи відчули ви якусь відмінність нашого керівництва західного? Ми швидше йдемо на комунікацію з громадою, чи навпаки це на Сході було швидше?
Дякую, дуже таке, одразу ви до такого до цікавого питання перейшли. Ну, ми займаємося комунікацією реформ, тобто треба пояснити, що це таке. Це е, зворотній зв'язок від громадян, тобто комунікація, як зазвичай звикла влада, це щось втілити, повідомити про це, але справжня комунікація – це коли є зворотній зв'язок, тобто коли люди з місця, з регіонів, вони повідомляють про те, наскільки реформа була успішною, наскільки це було потрібно, наскільки це ефективно, наскільки можна змінити та покращити там ту чи іншу реформу, чи зміну, чи наскільки є потреба в цьому. А влада повинна це почути, та щось зробити висновки. Та це е, у нас є комунікаційний майданчик, який складається з багатьох складових.
Тобто ви робите якісь статистичні дані, ви збираєте якісь аналізи.
От, наприклад, у нас є і телеграм-канал, де ми просто інформуємо людей про реформи. Ми залучаємо людей завдяки різним креативним заходам. Також у нас є, ми знімаємо, ми збираємо питання від людей через форми, через інтернет, збираємо різні думки щодо реформ, робимо відеозаписи, відеоролики та показуємо це владі. Влада це коментує і випускаємо такі навіть фільми. У нас минулого року ми випустили п'ять фільмів на теми різних реформ, до речі, і медичної реформи в тому числі. Ми збирали думки людей з п'яти регіонів Сходу України, і люди це Харківська, Сумська, Полтавська, Донецька та Луганська області. До речі, навіть в Донецькій, Луганській області було дуже важко комунікувати саме з представниками влади, щоб отримати коментар. Так само і громадяни дуже, ну, дуже не вірили в те, що їх можуть почути. Але наші відео вийшли, і люди дізналися, там різні питання були навіть найпростіші. Як отримати послуги, за які вже ми оплатили з нашого бюджету. Тобто в нас немає, хочу сказати, про медичні послуги безкоштовних послуг, це безоплатні послуги. Тобто за них ми вже заплатили з наших податків. Отже, що ви говорили про те, наскільки влада йде на співпрацю. Так, ми розширили нашу діяльність. Зараз ми працюємо у Чернівецькій, Тернопільській, Хмельницькій та Івано-Франківській областях. Ми вже, я вже була у всіх цих областях, окрім Івано-Франківської. Завтра у нас буде якраз захід. Те, що побачила в регіонах, це дійсно, що тут влада більш йде на комунікацію. Тут влада більш зацікавлена в тому, щоб знайти тих активних громадян, які дійсно здатні на конструктивний діалог з владою. Тому щоб не просто прийти і висловити свою критику, а розказати, щось запропонувати, що запропонувати, не просто там сварки влаштовувати, а якусь побудувати співпрацю на шляху до демократичних змін взагалі в країні і там в конкретній реформі.
Як можна вирішити це?
От. І я побачила дуже е, хороший досвід і в Чернівцях. У нас була зустріч на тему відбудови України, там департамент е, соціально-економічного розвитку регіону збирав В П О і збирав підприємців для того, щоб дізнатися, як їм допомогти, як зробити так, щоб переселенський і релокований бізнес став успішним в Чернівцях і допомагав розвиватися регіону. Я бачила, як в Тернополі е, мерія поділилася досвідом електронної участі людей, як їх залучають до, до, до діалогу. І що до Тернопільської міської ради можна просто зайти та там побачити акти, подивитися, якісь там, промоніторити це. І от порівняння з Харковом, наприклад, ну, більша частина моєї команди зараз з Харкова.
Олександре, а хто більш активний? Люди якого віку?
Люди середнього віку, напевно, вже люди, які пішли на роботу та які розуміють, що, так, що таке рахувати гроші. Вони почали розуміти те, що е, держава, з чого складається держава, звідки беруться ці гроші і що це саме гроші з їх карману, і їх треба е, моніторити. Молодь е, менш зацікавлена, на жаль, те, що ми бачимо, але в нас е, так, також були заходи для молоді, і молодь стає, от зараз ми бачимо, коли почалось вторгнення, більшість молоді стали волонтерами, і я думаю, що зараз нам потрібно вже працювати над тим, щоб думати, як цю молодь не втратити, і як їх потенціал, і їх таку енергію використовувати для відбудови України, і щоб вони якраз брали в цьому, в моніторингу і в іншому дуже активну участь.
Ви згадали про якийсь захід, який планується провестися завтра, так? Я так розумію, що наші громадяни, наші глядачі, які зараз нас дивляться, вони можуть в цьому взяти участь. Що це за захід?
Завтра у нас буде захід з комунікації медичної реформи, про що ви казали на початку.
Угу.
Так, дійсно, що ця реформа в нас була одна з найперших, і вона була дуже резонансна в нашій країні. І е, зараз цікаво дізнатися, яким чином, е, як збільшилось навантаження на лікарні через те, що почалась війна і дуже багато внутрішньо переміщених осіб, наскільки працевлаштовані е, лікарі, тобто відбулася така міграція людей, е, дуже сильні зміни соціальні в країні, і наскільки регіон був готовий до того, і що, що люди можуть від того отримати. Наскільки люди, і також почути людей, наскільки вони сприймають реформу, наскільки вони вважають її успішною під час війни. От, наприклад, ми на Сході побачили, що реформа була успішною в тому, що люди отримали послуги, змогли отримати послуги навіть з тих громад, які були окуповані тимчасово, вони змогли отримати послуги в інших громадах. Тобто в цьому люди вбачали плюс реформи. Також в тому, що лікарі, які переїхали, вони змогли працювати онлайн. Як це бачать у вашому місті? Ми завтра побачимо це на нашому заході, який ми влаштовуємо у готелі «Надія», і ми завтра будемо спілкуватися з експертами з медичної реформи, які розкажуть дуже конкретно про реформу, про те, що думає, думають місцеві лікарі, і поговорять з громадянами. Після заходу ми сформуємо такий реліз спільний, який ми опублікуємо і обов'язково долучимо до нашого відео, яке ми зараз вже знімаємо, різні, різні думки людей, щоб розказати про саме Івано-Франківськ.
Олександра, ви кажете, що влада йде з вами на співпрацю, а як самі громадяни? Бо я знаю, ми, українці, ми не надто довіряємо нашій владі, і чи стирається оцей бар'єр між владою і громадянами? Влада починає чути, люди починають їй довіряти більше, ніж раніше.
От скажу про перше ваше питання. Я не Я не зауважила про те, що я з Харкова, я приїхала в Івано-Франківськ, я поїхала в Тернопіль, я побачила, наскільки влада відкрита. Але в мене є досвід дуже кризової комунікації, і знаєте, що дійсно є різниця бути громадським активістом у Харкові, і, на жаль, або бути громадським активістом у Івано-Франківську, де набагато легше співпрацювати з владою. У мене був досвід того, що ми не могли зайти до міської ради, бо нас не пускали на сесію міської ради. Нас травили газом і нас закривали перед нами двері. Тобто в нас є дуже негативний досвід, але ми його подолали. І ти, той досвід ми показуємо тут, що,
А чому така агресія, чому таке несприйняття?
а, ну, на жаль, влада не готова була до такого опанування з громадою, тому що громада була е, налаштована висловлювати якісь протести. Це ще було за часів Геннадія Кернеса, е, це було роки чотири тому. І влада не хотіла бачити людей, тому що вона мала певну підтримку свого електорату, а інші її не цікавили. Тобто така от була позиція недемократична влади. Але я дуже вірю в те, що після нашої перемоги в Харкові і та в інших багатьох громадах, яких, наприклад, влада була закрита, вона зміниться. Чому громадяни не активні, от відповідаю на ваше питання? Тому що вони, по-перше, не вірять в те, що їх якісь дії можуть до чогось призвести. Є певна недовіра через ті наративи, які насаджувалися ще за часів ес ер ес ер, коли громадяни повинні бути слухняними, просто чути, чути, що так каже влада, ми нічого не вирішуємо, це десь там на вгорі вирішується.
Виконавчими просто.
Оці наративи, вони все ж таки насаджувались, насаджувались і так далі. І, до речі, війна з Росією, вона почалася не тільки зараз, вона йде вже дуже, дуже давно на інформаційному просторі. І вони нам закидували всі різні такі інформаційні наративи, що громадяни були більш спокійними, тому що вони були не зацікавлені в тому, що в нас було громадянське сильне суспільство. От. І е, дійсно громадяни були...
Вони просто не знали, хто такі українці. Ви ж, <laughs> ви ж тепер, вони ж тепер нарешті довідались, хто такі українці, що вони не є росіянами.
Так, у нас є, у нас є громадянське суспільство.
Олександр, я вибачаюся, але у нас є дзвіночок від глядача, і я думаю, ми зараз його послухаємо. Доброго вечора. Вас уважно слухаємо.
Е, Добрий вечір.
Добрий вечір.
Е, Скажіть, будь ласка, о якій годині буде презентація ця в готелі «Надія»?
Це буде завтра о дванадцятій годині дня. У нас буде захід, він буде креативним, творчим. Це буде не просто спілкування, це буде ще і перша сходинка до того, щоб висловити свої думки, але як творчий такий підхід, громадяни можуть приходити з дітьми та спробувати щось намалювати та надати нам ілюстрацію для нашої віртуальної онлайн-галереї з реформ. Отакий от підхід в нас є. Тобто люди приходять з дітьми, тобто захід для дорослих, але, в принципі, можуть малювати і дорослі, і діти.
Але такий творчий компонент. Спочатку ми спілкуємось дуже небагато часу, там до години, і потім ми десь там сорок хвилин малюємо. Дуже такі...
Ну, ви знаєте, Олександр, я вам відверто скажу, що, наприклад, мене шокує, коли таке зібрання таке серйозне, коли люди приходять з проблемою і хочуть дійсно, щоб їх почули нарешті, тому що проблем, зокрема, якщо ми беремо сьогодні так частково медичну реформу, там дуже багато запитань, особливо у нас, у пацієнтів. І ми хочемо, зважаючи на те, що завтра будуть, ну, владні люди від охорони здоров'я, ми хочемо, щоб нас почули. А от ці малювання, я думаю, що це трошки зайве.
Завтра у нас від влади представників не буде, тому що представники влади завтра будуть зайняті приїздом міністерства. Тому у нас будуть представниця експертної спільноти. Щодо творчого підходу, я вам скажу, поясню. У нас такий навіть був тур з Національним антикорупційним бюро, де люди малювали антикорупційну реформу. Чому? Тому що на ці заходи до нас приходять не ті люди, які вже можуть висловити свою думку. Це якраз ті люди, які не знають, що запитати, вони не знають механізмів, як вплинути. Для них всі ці розмови, якщо це просто лекція, от прийдіть послухати про реформу, для них це важко, це напрягає, це не позитивний порядок денний, як для суботи, коли і так повно якихось негативних новин. Люди приходять просто поспілкуватися у спокійному, доброзичливому колі, за чашкою, наприклад, там, кави, з малюванням, і люди отримують таку інформацію для того, щоб у подальшому, вже коли ми зберемо на другий крок людей, вони підготують ґрунтовні якісь свої пропозиції, думки, там, критику, і вони вже прийдуть і будуть більш ґрунтовно спілкуватися саме з владою. Тобто це перше,
Тобто треба пояснити нашим глядачам, що завтра буде не зустріч з владою, так?
це буде,
А ви будете такі, начебто, як лік, лікбез, так? Ви будете навчати.
так, це буде, так, ми будемо, це перша сходинка знайомства, тим паче моє знайомство з містом, з громадянами, щоб ми побачили, що, е, яке суспільство, яке громадянське суспільство тут, представники В П О, представники там громадянського суспільства вже сталого з Івано-Франківського. Воно ж змінилося, треба ж побачити, зараз соціальні зв'язки розірвалися, старі створилися нові. Треба побачити, яка громада зараз, і подумати, що саме цікаво людям. Можливо, наступного разу ми приїдемо з іншою реформою, з іншою темою, якщо їм, наприклад, ця тема, ну не тільки ця тема, буде ще інша якась тема. І ми будемо дуже ґрунтовно, думаю, працювати у Івано-Франківську десь з березня року, з березня наступного року ми будемо вже мати тут людину, яка буде нам допомагати постійно такі зустрічі з владою влаштовувати.
На сьогоднішній день за що ви собі можете поставити такий жирний плюсик, що ви зробили, як кажуть, і досягли цілі, допомогли громадянам вирішити певні якісь проблеми з владою?
До, до початку вторгнення в нас були позитивні історії успіху, як представники громад самостійно робили розслідування, самостійно вони спочатку вивчали, як це робити, вони робили моніторинг місцевих бюджетів, місцевих представників влади. Також пацієнтські організації в нас навчилися, як добиватися успіху в пошуку для себе ліків, для своїх членів організації, як добиватися від влади того, що вони хочуть добитися, тобто як комунікувати правильно. Але ми якраз зрозуміли саме нашу роботу, коли почалась війна, тому що нас почали писати люди, які не мали джерела довіри. І вони, коли особливо це просто дуже страшно, тому що ми навіть зараз не маємо з багатьма людьми зв'язку, тому що воно як втратилось, і ми не знаємо, що з цими людьми. Люди з, з Донецької, Луганської, окупованих там територій, вони писали нам і дзвонили, ми до останнього там переписувались та писали людям, комусь допомагали виїжджати якимись шляхами, комусь допомагали інформаційно, як отримати допомогу гуманітарну. Ми навіть склали карту гуманітарної допомоги для нашої області і допомагали координувати волонтерські рухи, щоб допомагати людям. Ми зрозуміли, що ті зв'язки, які ми напрацювали, ми їх просто вже використовували для того, щоб когось врятувати, комусь допомогти, комусь ліками. Якісь от такі канали влаштовували, і з владою в тому числі, і з громадянами. І зараз ми намагаємось зібрати всіх тих людей, які, з якими ми спілкувалися десь на Сході, а зараз вони вже на Заході, і щоб знову з ними вийти на комунікацію. От, до речі, у нас в Тернополі прийшов до нас хлопець, якийсь колись до нас приходив на заходи у Харкові. Він приїхав, десь побачив в інтернеті, що ми приїжджаємо в Тернопіль на захід, і прийшов до нас.
Ви заговорили за інтернет, а я хочу нагадати нашим глядачам, що у нас працює Фейсбук. Будь ласка, якщо у вас якісь є запитання, не хочете телефонувати, будь ласка, пишіть, і ми обов'язково це озвучимо в нашій програмі, ви почуєте відповідь. А чи було у вас якийсь зворотній такий м- момент, коли до вас керівництво, влада зверталася, щоб ви допомогли?
Так, це саме було от з Національним антикорупційним бюро. Ми поїхали з ними навіть у тур, Харківське територіальне управління Національного антикорупційного бюро, яке відповідає за сім областей саме Сходу України. Ми спочатку з ними влаштували спільний захід у Харкові, у нас там було сто п'ятдесят людей прийшло, якраз там було і малювання, туди прийшло і молодь, і наш відомий дуже харківський художник Гамлет був. І ми там і, і створювали картини, і навіть Гамлет там малював великого гречкомена. Тобто гречкомен – це така людина, яка продається за гречку. Тобто це така антикорупційна е, картинка. Е, і НАБУ побачили, що до нас приходять люди, е, вони приходять на такий позитивний порядок денний, а потім слухають. Спочатку вони прийшли помалювати, поговорити, просто провести добрий час, а потім вони прийшли слухати про антикорупцію. Тому що антикорупція дуже складна тема. І ми поїхали у Сєвєродонецьк, у Краматорськ, у Одесу, в Дніпро, в Запоріжжя. Ми це об'їздили разом з НАБУ і проговорили з людьми на тему антикорупційної реформи. Тому що влада, вона дуже зацікавлена в тому, щоб залучати людей. Тим паче сучасна влада, якщо вона йде сучасним шляхом розвитку свого.
Я бачу, що і наші глядачі зацікавлені в темі, яка сьогодні у нас в ефірі. У нас іще є один дзвіночок, і ми з радістю вас послухаємо. Вітаємо.
Добрий вечір, студія. Я, я в захваті від вашого гостя, але скажіть мені, будь ласка, представник організації, де той пень дубовий, що вперся е, медицина і нема ніяк до сих пор за тридцять років е, е, на страхової медицини?
Питання дуже слушне і, на превеликий жаль, пані Олександра не є представником охорони здоров'я, на превеликий жаль. Я би теж хотіла почути відповідь на це запитання. Але я сподіваюся, що завтра у нас будуть люди, представники, можливо, і від Міністерства охорони здоров'я тут. Отже, слідкуйте за нашим ефіром і, можливо, вам вдасться почути відповідь на це запитання, яке, до речі, цікавить дуже багатьох прикарпатців. Велике вам спасибі за дзвіночок. Ну,
Я думаю, що ми зробимо після такого питання, думаю, ми зробимо ще у нас на сайті, на сторінці ще таке оголошення, щоб люди задавали питання на тему реформи, щоб потім ці питання задати владі. От саме таким чином ми і робили ці наші відео. Ми робили Google форми, ми їх розповсюджували різними там шляхами і отримували запитання, саме такі різні, навіть дуже прості запитання. Ми їх задавали владі, тому що не завжди, на жаль, не завжди люди можуть дізнатися таку інформацію. Вони не знають, де запитати, у кого запитати, кому подзвонити.
Ну, часом люди навіть не проінформовані, знаєте, можливо, десь відбуваються такі зустрічі з владою. Часом людина про це довідується набагато пізніше і немає можливості так задати запитання. Звичайно, ми намагаємося, тому сюди до нас в студію на прямі ефіри запрошувати таких людей. Я думаю, що, можливо, завтра хтось у нас буде.
Так, у вас повинні бути представники влади, і там дуже цікаво їх теж почути. Я думаю, що наступну нашу зустріч ми теж зробимо. Я думаю, що по медреформі ми теж зробимо в Івано-Франківську, якщо у вас дійсно така експертна спільнота на цю тему є, і є в людей питання.
Ну, я вам хочу сказати, що у нас дуже люди теж цікавляться і освітянською реформою, якої на сьогоднішній день ми поки що не бачимо, і про неї щось мало і говорять.
Ну, ми про це говорили, наприклад, у Хмельницькому на тему реформи освіти. До нас приєдналися батьківські комітети, батьки. На зустріч прийшли представник, представники влади. Нас цікавило дійсно, чи наскільки зараз влада може забезпечити саме головне – це безпеку для наших дітей, тому що, ну, і експерти кажуть, що онлайн-навчання – це, ну, якби, звісно, в умовах, ну, не настільки ефективно, скажімо так, як живе навчання для дітей, ну, з урахуванням не тільки знання, ще й соціалізації, ще й спілкування живого, ну, що потребують діти, тому що це дуже велике навантаження і на батьків, і на на, на всю економіку, тому що батьки не можуть вийти на роботу через те, що діти, діти навчаються вдома.
Неефективне.
Це дуже там все зав'язано, але ну, маємо те, що у нас зараз, на жаль, така безпекова ситуація, і, і влада вимушена приводити у деяких регіонах на дистанційне навчання.
Без сумніву, що Україна сьогодні потребує реформ у дуже багатьох сферах, але для того, щоб вони дійсно були ефективними і, можливо, менш болючими для громадян, то ось ця співпраця між владою і громадами, вона повинна бути. І тут на ваші плечі, як, як кажуть, накладається дуже велика відповідальність, тому що ви є провідником таким своєрідним.
Ну, на жаль, у нас не стільки там ресурсів, щоб повністю покрити всі потреби, але вони дійсно є, і дійсно влада все більше цікавиться тим, щоб співпрацювати з громадськими організаціями якраз в сфері комунікації, реформ, тому що комунікація вона недостатня, недостатня поінформованість людей, недостатня залученість людей, недостатньо громадяни, вони просвічені в тому, не просто в інформації, а в тому, де її шукати. Тобто вони навіть не знають, з яким питанням звернутися до там, народного депутата, до представника місцевої влади, до департаменту. Тобто, от, і, на жаль, на плечі багатьох громадських організацій саме ці питання, волонтерських організацій, вони покладаються.
А це, до речі, доволі суттєво, знаєте, тому що дійсно у людей часом виникають якісь питання, і вони дійсно не знають, до кого напряму можна звернутися.
Ну, от ми, ми намагаємося і в тому, так, і, і це є підґрунтям і дезінформації, до речі, тому що дезінформація – це дуже великий ворог е, взагалі суспільства і України в різних сферах життя.
Угу.
У нас був навіть захід е, на тему дезінформації у Чернівцях ми проводили, тому що окрім дезінформації, яку роблять люди просто несвідомо і так випадково, у нас ще є дезінформація через війну, тому що в нас е, різні інформаційні вкиди є і з боку нашого ворога, на жаль. І тому це вкрай, вкрай необхідно, щоб люди почали розбиратися в тому, як перевіряти інформацію, щоб не вестися на фейки, в тому числі на фейки, які там транслює держава, можливо. Тобто їм можуть це якісь псевдо-телеграм-канали або інші соціальні мережі це транслювати, але це неправда. Тому це теж треба робити, і ми, я дуже сподіваюся, будемо це робити у, у Франківську успішно наступної весни.
Отже, я так розумію, ви приїхали на один день по великому рахунку. Завтра ви проведете захід і поїдете від нас, але натомість залишите когось тут на, на, на місці.
На місці ми залишимо, я сподіваюся, що вже з квітня. Ми після того, як ми поїдемо, ми зберемо думки людей, ми їх напишемо в окрему в статтю, ми її випустимо та покажемо представникам влади. Ми запишемо думки громадян і на тему там відбудови, на тему освіти та інших тем, включимо це до відео, які ми зараз знімаємо, і вони вийдуть в січні. І якраз ми це підготуємо, якраз ми, я дуже сподіваюся, нормально перезимуємо цю зиму, яка, дуже сподіваюся, що буде теплою та спокійною.
І ми почнемо вже працювати з громадянами, коли буде весна. Я сподіваюся, що ми вже на той час переможемо, і якраз громадяни будуть готові, готові впливати на країну і працювати над її відбудовою.
Так, звичайно, ми, напевно, що вже весною переможемо, але до справжньої перемоги нам ще якась далеко, тому що у нас попереду дуже багато реформ, які ми повинні втілювати, і, і от там ми повинні будемо перемагати.
Так.
У нас ще дуже багато випробувань.
Так, без громадського впливу неможливо перемогти дійсно нашого ворога як корупція, нашого внутрішнього ворога як незнання, нашого внутрішнього ворога як недоброчесність багатьох чиновників. Тому для цього всього потрібна громадська участь. І наші іноземні партнери дуже дивляться на те, наскільки владу контролюють, наскільки влада прозора, наскільки вона готова приймати кошти на відбудову. Тому що іноземним партнерам теж цікаво те, щоб гроші їх не вкрали, щоб вони прозоро розподілилися на потреби відбудови. І громадські організації, в тому числі громадяни, повинні бути долучені до цього процесу. Наскільки люди до цього готові, ну, ми повинні дивитися і якомога швидше людей готувати. Тому що є дуже багато громад.
Ви знаєте, зараз війна нас так об'єднала, і от як ви вірно кажете про волонтерів, головне не упустити цей момент, не розслаблятися, а щоб ця згуртованість у нас залишалася і надалі, щоб всі питання, які у нас виникають, і вони нас об'єднують, наші ці проблеми, щоб ми їх разом і вирішували. Але знову ж таки повинен бути хтось провідником, хто повинен об'єднувати, розумієте, ці ж регіони і людей.
Ну,
І от я так вважаю, що громадські організації в першу чергу це повинні робити.
так, ми будемо це робити обов'язково і будемо долучати ще наших партнерів, будемо триматися одним єдиним таким фронтом разом з волонтерами, з партнерами організацій, експертами і залучати громадян у Франківську. Дуже чекаю на активність людей і будемо обов'язково ще весною побачимось і будемо продовжувати співпрацю.
Я думаю, що вона буде. Щиро дякую за те, що ви до нас приїхали. І бажаю вам плідної праці тут.
Дякую.
І будьте впевнені, прикарпатці вам допоможуть. Тому що ми надзвичайно активні. Ну, наразі наш ефір завершено. Я з вами прощаюся до понеділка. Бажаю всім спокійних вихідних і, головне, теплих і світлих. Ефір обласного телебачення «Галичина» триває. Залишайтеся з Галичиною.